Просять ввести військову адміністрацію у Прилуках. Сьогодні міська голова Прилук Ольга Попенко разом із керівниками комунальних підприємств та закладів звернулися до начальника ОВА В'ячеслава Чауса.
Ми звертаємося з проханням ввести у нашому місті військову адміністрацію. І щоб місто розблокувало, щоб місто жило і працювало. Всього в нас тридцять дві програми – це соціального спрямування. Це програми і харчування дітей, і безкоштовне перевезення діток до школи. У нас діяла така програма. Це практично соціальні програми на підтримку таких незахищених верств населення, це й малозабезпечені сім'ї.
За словами Ольги Попенко, міська рада не затвердила бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Тому використання бюджетних коштів на всі соціальні програми неможливе, як і повноцінне функціонування Прилук. На сесії не приходила потрібна кількість депутатів, щоб зібрати кворум.
Було оголошено одинадцять сесій, але вони не відбуваються. Планувалася сесія минулого тижня на десяту годину ранку. Планувалося винести понад шістдесят питань, бо серед таких питань це дуже важливі питання. Крім бюджету, і приймаються ж проект рішення про функціонування усіх програм, а це програми всі соціального спрямування. Сесія не відбулася.
За словами В'ячеслава Чауса, він розгляне можливість введення військової адміністрації у Прилуках. Ситуація в місті неприйнятна.
Є критична ситуація в Прилуках, бюджет не прийнятий. Я вважаю, що це неприйнятно, в, взагалі неприйнятно в військовий час. Це взагалі про це не треба було б навіть і говорити. Депутати всі чітко мають працювати злагоджено і всі працювати на благо громади. Для цього їх обрали мешканці. На сьогодні Прилуки тривалий час, тривалий час знаходиться в заручниках, в заручниках, не побоюсь цього слова, міської ради.
За словами Чауса, в області ще не було прецедентів введення військової адміністрації у громаді. Тут потрібні відповідні погодження із урядом.
Ми це питання вивчимо, як тільки буде можливість, ми побачимо, що є можливість введення, обов'язково це зроблю. Це дозволить розблокувати бюджет і це дозволить відновити життєдіяльність і фінансування.
Нагадаємо, бюджет на дві тисячі двадцять третій рік у Прилуках мали затвердити на сесійному засіданні, що мало проходити двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Проте у зв'язку з масштабною повітряною тривогою сесію перенесли на тридцяте грудня. Вона не відкрилася, не було кворуму.